Кошти за програмою «Пакунок школяра» активно виплачують на Вінниччині. Згідно програми, батьки дітлахів, які йдуть до першого класу, отримують по п'ять тисяч гривень. Загалом держава виділить понад мільярд гривень на цей освітній проєкт. Отримані кошти витрачаються виключно на одяг, взуття, канцелярію чи гаджети для школи. А подати заяву можна до п'ятнадцятого листопада через застосунок «Дія» або у сервісних центрах Пенсійного фонду.
одинадцять тисяч дітлахів цього року вперше пішли до школи на Вінниччині. Аби підготовка до навчання була простішою для батьків, з ініціативи президента України запрацювала державна програма «Пакунок школяра». Вона надає родинам одноразову грошову допомогу у розмірі п'яти тисяч гривень на кожного першокласника. За ці кошти можна придбати все необхідне – від канцелярії до одягу та взуття. Більшість вінничан подають заявки онлайн.
Все було дуже легко оформити, ось через застосунок «Дія». І буквально через два тижні прийшли вже гроші на картку. Знайшла магазини, які підтримують пакунок школяра. І планую на зимній одяг чи на осінній одяг. Дуже приємно, що держава в цьому році такий запустила проект, як пакунок школяра. Це велика підтримка для родини, особливо у наш такий важкий час. Ось, ну, п'ять тисяч, це, я скажу, що це немалі гроші, на них можна багато чого купити дитині до першого класу.
Треба осіння куртка сину, тому я планую придбати осінню куртку, а там уже далі буде видно. Можливо, там канцелярія. Вважаю, що для багатьох батьків це якби е, велика підтримка від держави, тому що ну, в різних життєвих ситуаціях ми знаходимося.
Також батьки можуть подати заявку через сервісні центри пенсійного фонду. Програма доступна всім родинам, незалежно від фінансового стану.
Допомогу я оформила через пенсійний фонд, через працівників. Саме звернулася в прозорий офіс, вони мені допомогли оформити заявку. Кошти мені ще не нарахувалися, але я думаю, що я їх використаю більш на осінні речі, на потреби для дитини на школу. Така допомога завжди потрібна батькам, молодим сім'ям. Це велика підтримка для кожної сім'ї.
В області майже п'ять тисяч родин скористалися програмою, а понад чотири тисячі дітей вже отримали допомогу на загальну суму майже двадцять один мільйон гривень. Державна програма «Пакунок школяра» допомагає батькам придбати все необхідне для першокласників і впевнено розпочати навчальний рік. Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».